Ґжеґож Касдепке. Зачіпки детектива Нишпорки. Зачіпка перша або кулька паперу. Мало хто любить прибирати, а от детектив Нишпорка ще й як. По-перше, тому що він дивак. А дивак, як уже зрозуміло із самої назви, буває дивним. Детектив Нишпорка із захопленням віддається роботі, яка на інших людей навіває лише нудьгу. Зате він не може зрозуміти, що цікавого, наприклад, у перегляді телевізора. А от вдивлятися у зламаний чайник видається детективу Нишпорці набагато цікавішим, не кажучи вже про витріщання на хмари чи на плями на даху. По-друге, детективна агенція «Рожеві окуляри» дуже-дуже маленька, і прибирання в ній не вимагає занадто багато енергії. Детектив Нишпорка виявив, що для підтримання в ній відчуття чистоти іноді достатньо прибрати з підлоги обгортки від цукерок. Але, звісно, прибирання обгорток замало. Крім прибирання обгорток, детектив Нишпорка завжди старанно розгладжує руками сидіння складених рибальських стільчиків. Ото й усе, якщо говорити про так зване звичайне прибирання. Генеральне прибирання, безумовно, цим не обходиться. Під час такої події детектив Нишпорка робить не лише те, що я вже описав, а ще й піднімає вазони з кактусом і витирає під ним пилюку. На щастя, це відбувається лише двічі на рік – пізно навесні та рано восени. Є ще й третя причина, чому детектив Нишпорка любить прибирати. Під час прибирання він знаходить безліч, здавалося б, уже давно загублених речей. Деякі з них йому потрібні, інші – суцільний непотріб, але всі вони неодмінно пов'язані з якимись спогадами. Хочете приклад? Та будь ласка, ну от хоча б зібгана кулька паперу, що закотилася за батарею. Одного ранку, тільки-но детектив Нишпорка встиг відчинити агенцію «Рожеві окуляри», у двері постукали Зузя і Домінік. На їхніх обличчях читалася смертельна образа одне на одного. «А ви хіба не повинні бути в школі?» – здивувався наш герой. «Зараз підемо», – відказав Домінік, «але перед тим...» «У нас проблема», – перебила його Зузя. «Ти можеш мене не перебивати?» – прошипів Домінік. «Та будь ласка, я взагалі можу нічого не говорити», – крикнула Зузя. Детектив Нишпорка закотив очі. «Говори», – крикнув Домінік, «але не тоді, коли я говорю». «Це мені лише здається, чи ми тут через тебе?» – рознервувалася Зузя. «Це мені лише здається, то мені лише здається», – передражнив її Домінік. «Не поводься, як мама».
І тут детектив Нишпорка вирішив, що саме час втрутитися. «Послухайте, мабуть, тут вкралася якась помилка», – спокійно мовив він. «Це детективна агенція, а не агенція сварок і суперечок. Якщо хочете сваритися, то йдіть до мертвяка». Зузя і Домінік замовкли, але ненадовго. Зузя каже, поскаржився Домінік, що я забрав її конюшинку з чотирма листочками, яку її подружка принесла нам на щастя. «У мене її немає», – крикнула Зузя. «У мене також», – вигукнув Домінік. Детектив Нишпорка спопелив їх поглядом. «А тепер давайте по черзі», – промовив він. «Що там сталося з тією конюшинкою?» «Моя подружка Лаура була в бабусі», – почала пояснювати Зузя. І там, у садку, вона знайшла кілька конюшинок із чотирма листочками. Я попросила, щоб вона дала мені одну, бо кажуть, що така конюшинка приносить щастя. А тут така халепа. Лаура дала конюшинку Домініку в школі, а він нічого не пам'ятає. «Нічого вона мені не давала», – розсердився Домінік. «Вона обманює». «Ага, обманює?» – розізлилася й собі Зузя. «А може, це ти такий розтелепа, що нічого не пам'ятаєш?» Детектив Нишпорка полегшено зітхнув. «Я боявся, – зізнався він, – що ви звинувачуєте одне одного в крадіжці». «Ну, знаєте, – наїжачився Домінік. «Як ви таке могли подумати?» Зузя обурено подивилася на детектива Нишпорку. Домінік узяв конюшинку, а потім просто про неї забув. Чого від нього ще сподіватися? «Нічого мені Лаура не давала», – повторив Домінік. «Та й чому вона мала мені її давати? Вона ж ходить із Зузею в один підготовчий клас». На це питання Зузя теж не знала відповіді. «Ти їй віриш?» – запитав детектив Нишпорка. «Ну так», – кивнула Зузя. «Але, може, це вона щось наплутала?» – допитувався детектив. «Домінік же не єдиний ростелепа на світі». Домінік спершу хотів запротестувати, але врешті просто знизав плечима. Зузя похитала головою. «Ні, вона все дуже добре пам'ятає», – зітхнула дівчинка. «Лаура розповідала, як удома вибрала для мене найгарнішу конюшинку, а потім ще й загорнула її в папір, щоб вона не зламалася. Лаура казала, що спеціально взяла аркуш із принтера свого тата. А крім того, щоб конюшинка не випала, вона склала аркуш 11 разів, а потім ще вдвічі та ще, а в школі вона дала її Домініку. «Неправда!» – Домінік аж підскочив від люті. «Неправда!» – загиготів детектив Нишпорка.
У Зузі від подиву аж очі на лоба полізли. «А звідки ви знаєте?» – запитала вона. «Ага, дійсно», – підтакнув Домінік. «Це був звичайний аркуш для принтера, так?» Детектив Нишпорка відповів питанням на питання. Не більший, не менший, а найзвичайнісінький. «Ну, здається, так», – невпевнено відказала Зузя. А Лаура вже добре вміє рахувати. Детектив Нишпорка поглянув на Зузю з цікавістю. «Звісно», – пхикнула Зузя, – «майже так само, як я». «Ну, тоді вона щось хитрує», – знову загиготів детектив Нишпорка. Може, вона взагалі не знаходила стільки конюшинок із чотирма листочками? А може, вона не хотіла віддавати ані однісіньку? Не знаю, але вона точно каже неправду. Домінік поглянув на Зузю з тріумфом. Та потім йому стало шкода сестричку. Це ж не її провина, що в неї подружка брехунка. Детектив Нишпорка мав право звинуватити Лауру в обмані. Знаєш чому? Зачіпка друга або огризок яблука. «Вбивство!» – крикнула Ася, вибігаючи нагору до детективної агенції «Рожеві окуляри». Від шоку детектив Нишпорка навіть яблуко випустив з руки. Він багато років працював детективом, але ще ніколи йому не доводилося мати справу з убивством. І, чесно кажучи, він зовсім цього не хотів. Тепер він вражено дивився на заплакану Асю і пробував зібрати докупи думки. Що робити? Що робити? Про всяк випадок він ковтнув слину. Так робили герої детективів, які детектив Нишпорка читав, коли ще був дитиною. Тільки-но їх щось непокоїло, вони одразу ковтали слину. Зрештою, подумав детектив Нишпорка, це трохи дивно. Як можна ковтати слину в той момент, коли насправді в горлі пересихає? Але зараз треба було думати про інше. Детектив Нишпорка тремтячими руками схопив із підвіконня кактус, вважаючи, що краще така зброя, ніж ніяка. Ногою він ненароком копнув яблуко, яке, здавалося, тільки цього й чекало, бо одразу викотилося з агенції, щоб уже за мить, голосно стукаючи по дерев'яних сходах, утекти на поверх нижче. Детектив Нишпорка не звернув на це особливої уваги. «Де труп?» – запитав він, намагаючись надати своєму голосу сталевих ноток. Він міцно притиснув до грудей глиняний вазон із кактусом і запитально поглянув на Асю. Тільки тепер він помітив, що до її мокрих від сліз щічок приліпилися листочки й кубельця павутини. «Я вам зараз покажу», – схлипнула Ася. Вони мовчки рушили за яблуком, яке все ще втікало.
Детективу Нишпорці аж від серця відлягло, коли Ася, не зупиняючись, пройшла повз усі поверхи. Вона не затрималася ні біля квартири Зузі й Домініка, ні під дверима квартири пані Речай, ні під дверима квартири пана Мєтика, ні під дверима квартири пані Маєвської чи інших мешканців будинку. На якусь мить детектив Нишпорка думав, що Ася прямує в підвал. Невже вбили мертвяка? Та, на щастя, і це не було правдою. Ася мовчки вийшла з під'їзду і рушила в напрямку брами. Детектив Нишпорка нервово дріботів за нею, не відстаючи ні на крок. Він хвилювався. Хоча нічого дивного, за мить він мав побачити справжнього небіжчика. Та й до того ж він підсковзнувся, поспішаючи за Асею, бо кілька хвилин тому на одному з верхніх поверхів він наступив на яблуко втікача. Тепер біля підошви детектива Нишпорки кружляв барвистий метелик, якого вочевидь вабив апетитний аромат розквашеного яблука. Так утрьох, Ася, детектив Нишпорка і метелик, вони й дісталися до парку. Ася повернула в алейку, що вела до фонтана. Світило сонце, але здавалося, що парк виглядає так понуро, як ніколи раніше. Навіть гамір дітей, що долинав із дитячого майданчика, звучав у вухах детектива Нишпорки дивно і ненатурально. Так, ніби його спершу записали на диктофон, а тепер відтворювали у сповільненому темпі. Раптом Ася зійшла з алейки і махнула рукою на декоративні кущі, що росли посеред парку. Вони були доволі високі й легко б заховали дорослого чоловіка. Кущі були посаджені один біля одного так, щоб утворити коло, центр якого був абсолютно невидимий для людей, які прогулювалися парком. Детектив Нишпорка взяв себе в руки, заспокоїв тремтіння в ногах, глибоко вдихнув, відігнав надокучливого метелика і через кущі продерся до середини. Цієї миті його полегшення було настільки ж сильне, як і здивування. Він сподівався побачити труп, але його не було й сліду. Навіть нічого не вказувало на те, що труп взагалі коли-небудь тут лежав. Справді, детектив Нишпорка ніколи раніше не мав справ з убивством, але він точно знав із книжок, що на місці вбивства мали б залишитися плями крові, якісь монети чи інші дрібнички, що могли випасти з кишені жертви. Ну, принаймні, трава мала б бути прим'ята, бо небіжчик таки мав би сяку таку вагу. Але ця галявинка, так добре захована серед кущів, виглядала настільки невинно, наскільки це тільки можливо, і саме цей факт раптом стурбував детектива Нишпорку.
Хтось дуже хотів прибрати всі сліди злочину, і цей хтось досі може бути поблизу. Хто зна, може, він ховається за одним із кущів і стежить за детективом Нишпоркою, готовий до атаки, як тільки побачить, що детектив Нишпорка напав на слід. Треба бути дуже обережним. Детектив Нишпорка завмер і прислухався. Він підняв руку, в якій тримав кактус, готовий будь-якої миті відбити атаку. Зненацька за ним хруснула гілка. Він відчув, як його серце тьохнуло, і тоді... «То ви знайшли?» – запитала Ася, порівнявшись зі спітнілим від шоку детективом. «Тсс!» – детектив Нишпорка приклав пальця до рота. «Він може бути десь поруч». «Хто?» – прошепотіла Ася. «Вбивця». Ася нервово роззирнулася на всібіч. «Якщо він заховав труп, – продовжував детектив Нишпорка, – отже...» «Тобто заховав», – перебила його Ася. «Ніхто нічого не ховав. Труп і зараз там». І показала на гілочку, що звисла над землею. Детектив Нишпорка ошелешено завмер. Він підійшов до гілки, на яку показала Ася, став навколішки, щоб краще бачити, і, намагаючись не вибухнути сміхом, почав розглядати щось схоже на розкритий кокон, який причепився до споду одного з листочків. «Моя бідолашна Магда», – хлипала Ася, – «моя кохана гусінь. Я щодня приносила їй яблучка і шматочки огірка, а вона росла і росла і ставала дедалі круглішою. А потім з нею сталося щось дивне. Мабуть, убивця її залякав. Вона заховалася під листком і непорушно під ним сиділа і перетворилася на лялечку, втрутився детектив Нишпорка. Що-що? Ася поглянула на нього зі сльозами в очах. Та ні, нічого, продовжуй. Детектив Нишпорка приклав пальця до рота, показуючи, що більше не перебиватиме. А потім, Ася шморгнула носом, я не знаю, що було потім. Я на кілька днів поїхала до бабусі, і тут таке. Хто і за що зробив із нею отаке? Детектив Нишпорка геть не знав, як правильно повестися. Чи варто спершу зареготати, а потім втішити Асю, чи, може, навпаки. «Ти назвала її Магдою?» – запитав він. «Угу. І приносила їй яблука та огірки?» «Угу. І вона їла?» «Угу». Ася заперечно похитала головою. Останні рази вже ні. Вона заховалася у себе в будиночку і сиділа там цілими днями. Вона точно передчувала якесь лихо. Детектив Нишпорка ледь-ледь посміхнувся. «Ніхто її не вбивав», – сказав він, дивлячись на метелика, що кружляв біля Асі. «А що, вона сама це зробила?» – вигукнула Ася. «Моя Магда ніколи б не вчинила самогубства».
Взагалі не було жодного вбивці, вбивства, нещастя і трупа, розсміявся детектив Нишпорка. Хто зна, може, це саме Магда зараз кружляє над твоєю головою. Ася здивовано подивилася спершу на детектива Нишпорку, а потім на метелика Павине око. То це моя Магда? Врешті запитала вона. А звідки мені знати? Знизав плечима детектив Нишпорка. Це ж твоя знайома, а не моя. А потім, міцно стискаючи вазони з кактусом, він рушив назад до будинку. Детектив Нишпорка мав рацію. На щастя, в парку не трапилося нічого поганого. А чому детектив Нишпорка вирішив, що метелик, який кружляв над головою Асі, може бути Магдою?